Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Дійсно, сьогодні вже десь після обіду почалися з'їжджатися сюди преса, журналісти. І через те, що в Печерському суді обирали запобіжний захід колишньому меру Одеси Геннадію Труханову та його підлеглим. І чому це так трапилось? Тому що хочу нагадати, що 30 вересня у місті Одеса сталася потужна злива, внаслідок якої загинули 9 людей. На жаль, це дійсно була дуже масштабна злива, і зараз правоохоронці закидають екс-меру Одеси та його підлеглим саме службову недбалість, яка призвела до загибелі людей, тобто з особливо важкими наслідками. Відповідно, що топ-чиновники міста, відповідно, як вони повинні були, але вони не зреагували і не попередили завчасно людей, що їм загрожує небезпека, щоб люди швидше збиралися, швидше рятувалися домівки і, зрештою, можливо, б не було б загиблих. Така версія прокуратури. Зокрема, державні обвинувачі саме кажуть про те, що в усьому винні саме керівники міста, які завчасно не попередили людей. Сам екс-мер Одеси на засіданні фізично не був присутній, він доєднався до засідання в онлайн-форматі. І що він каже, що вважає справу про службову недбалість політичною. Перед засіданням у Печерському суді він заявив, що буде боротися до останнього. І сам Геннадій Труханов ще заявляв, що підозра у службовій недбалості стала для нього несподіванкою. За його словами, міська рада працювала по хвилинах і попереджала населення про зливу. Він також пообіцяв надати всі документи, які підтверджують роботу міських служб, що вона працювала так, як потрібно було працювати. Такої ж думки дотримується і, звісно, адвокат Геннадія Труханова. Ми поспілкувалися з ним у перерві. Ось що він розповідає про роботу Державної місцевої служби, коли була злива і як вони працювали. Давайте послухаємо.
Тільки о 19 годині, які повідомив, що червоний рівень небезпеки. До цього був помаранчевий рівень. Розумієте? І об 11 годині вже і зустріч була цього штабу.
Тобто адвокат переконує, що пан Труханов та його підлеглі працювали так, як треба було. Чому сталася трагедія? В основному через те, що саме державну владу їх не попередили завчасно відповідальні особи від ДСНС та Укргідрометцентру про те, що треба було по місту оголошувати вже не помаранчевий, а червоний рівень небезпеки набагато раніше, чим це було зроблено. Відповідно, і ці дії і призвели до жертв серед населення. Логічно, якщо б сигнал червоний рівень небезпеки був оголошений раніше, то люди могли б зреагувати відповідно більш активно і, можливо, б не було б загиблих. Прокуратура переконувала, що домашній арешт цілодобовий Геннадію Труханову – це буде саме правильне рішення зараз у цьому слуханні в суді.
Як вони це аргументували, те, що саме цілодобовий домашній арешт Труханова убезпечить від впливу його на свідків, і він також може знищити якісь докази або виїхати за кордон з метою уникнення відповідальності. За цією статтею може загрожувати йому ув'язнення від 5 до 8 років. З 2014 року сам Труханов переконував, що він систематично оновлював систему водовідведення, на це виділялися кошти, вони йшли саме туди, коли було треба. На реконструкцію виділили понад 3 мільярди гривень, і система водовідведення була оновлена, і якби все було б нормально. Але, можливо, все так вийшло через те, що їх саме місто не попередили вчасно. І згодом суддя вийшла з нарадчої кімнати і оголосила своє рішення. Вона підтримала повністю думку прокурорів і оголосила Геннадію Труханову запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на 60 днів з тим, щоб він здав закордонний паспорт та своєчасно з'являвся на кожен виклик судді і слідчого, і, звісно, не покидав місто без того, щоб не попереджати правоохоронців. Тож, адвокат, що сказав адвокат після засідання, давайте послухаємо.
Звісно, річ, що я такі рішення оскаржував в апеляційній інстанції, але мотиви апеляційної скарги можливо тільки тоді, коли повний текст судового рішення буде.
Все, добре, да. Тож адвокат дійсно підтвердив свої слова. Він сказав, що він зараз отримає повну ухвалу, ознайомиться з нею і в максимально стислі терміни буде подавати оскарження в апеляційну інстанцію щодо перегляду запобіжного заходу для Геннадія Труханова і буде вимагати або зовсім ніякого запобіжного заходу, або якесь особисте зобов'язання, але ніяк не домашній арешт. Тож наразі це вся інформація з Печерського суду. Колеги, передаю вам слово.